Про головне події в Харкові та області 24 січня. Генштаб Збройних сил України на тлі повідомлень про падіння літака Іл-76 у Білгородській області зробив заяву про захист Харківщини від ракетних атак. ЗСУ детально відстежують точки запуску ракет, а також логістику їх постачання. Згідно із заявою, інтенсивність останніх обстрілів Харкова прямо пов'язана зі зростанням кількості військово-транспортних літаків, що направлялися до аеродрому Білгорода. У Генштабі запевнили, будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки ракет для обстрілів Харкова. З-під завалів будинку в Харкові сьогодні дістали ще двох загиблих. Це чоловік і жінка, ймовірно, подружжя. Разом із ними загинули дві собаки, повідомив начальник слідчого управління ГУНП у Харківській області Сергій Болвінов. Таким чином, кількість жертв російського ракетного удару по Харкову зросла до 10. Протягом дня розбір завалів тривав. Також ліквідовували наслідки прильотів по центру міста та Холодногірському району. Внаслідок ударів зруйновано будівлю Академії правових наук України, пошкоджені будинки, адмінбудівлі, крамниці, поранені 9 людей. Кожен харків'янин самостійно вирішить, чи покидати місто через російські ракетні удари. Так, мер Харкова Ігор Терехов відповів на запитання, чи рекомендуватиме влада родинам із дітьми виїхати. При цьому Терехов зауважив, люди не хочуть покидати рідне місто, але необхідно бути обережними. Саме від'їзд людей із Харкова є метою російських атак, вважає керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Таким чином, росіяни намагаються залякати цивільне населення, щоб цивільні евакуювалися, сказав Фільчаков у коментарі Суспільному. Він зробив сумний прогноз. Росіяни і далі будуть застосовувати ракетні удари. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.